Добрий день, шановні колеги! Мені дуже приємно сьогодні з вами поговорити на таку важливу тему, як піклування про ментальне здоров'я. У сучасному світі, де ми щодня стикаємося з великою кількістю викликів, турбота про ментальне здоров'я та психологічне благополуччя стає настільки ж важливою, як і турбота про свій фізичний стан. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо, що таке ментальне здоров'я, чому це важливо, що таке психічне благополуччя, основні рекомендації для підтримки ментального здоров'я та практичні вправи. Ментальне здоров'я або психічне здоров'я – це стан психологічного благополуччя, коли людина може ефективно справлятися зі щоденними стресами, продуктивно працювати та робити внесок у свою спільноту. Воно охоплює емоційний, психологічний та соціальний аспекти життя. Результати досліджень у сфері психічного здоров'я показують, що емоційний стан педагога впливає на його ефективність та на навчальний процес. Стан нашого психічного здоров'я відображається у спілкуванні, взаємодії з вихованцями та колегами. Крім того, ми можемо створити сприятливу атмосферу для вихованців, якщо самі відчуваємо себе впевнено та стабільно. Що ж таке психологічне благополуччя? Психологічне благополуччя – це результат переживання особистістю досягнень та успіхів у професійній діяльності, у гармонії у особистому житті, самопізнання. А зараз я пропоную вам розглянути основні рекомендації для підтримки ментального здоров'я. По-перше, приділяйте час собі. Нам важливо розуміти, що турбота про себе – це не егоїзм, а потреба. Навчіться прислухатися до своїх потреб, вчасно відпочивати та знаходити хобі, які приносять вам задоволення. По-друге, навчайтеся відокремлювати роботу від дому. Встановлюйте межі між робочим і особистим простором, залишайте робочі справи на роботі і не дозволяйте їм проникнути в особисте життя. Третє. Забезпечте підтримку одне одному. Спілкування з колегами, обмін досвідом, підтримка – це ті ресурси, які можуть суттєво допомогти нам у важкі моменти. Будьте відкритими до обговорення проблем і шукайте підтримки. Четверте. Практикуйте подяку. Фокусуйтеся на позитивних моментах дня, навіть маленьких, і будьте вдячними за них. Це розвиває позитивне мислення і покращує настрій.
П'яте. Сон та відпочинок. Важливо спати не менше семи-восьми годин на добу. Недосипання негативно впливає на концентрацію, емоційну стабільність і загальний настрій. Шосте. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи не тільки покращують фізичне здоров'я, а й сприяють виробленню ендорфінів, гормонів щастя, що збільшують наш настрій. Сьоме. Збалансоване харчування. Вживання корисних продуктів, таких як фрукти, овочі, горіхи та риба, покращує самопочуття та підвищує рівень енергії. І восьмий, не менш важливий пункт – це саморефлексія. Ведення щоденника або практики самоаналізу допомагають краще розуміти своє самопочуття та вчасно виявляти ознаки стресу або вигорання. Ще одним ключовим моментом можуть стати практики mindfulness. Це практики, що навчають бути повністю присутнім у теперішньому моменті, тут і зараз. Щоб відчути mindfulness як стан, зробіть таку вправу. Заплющте очі, уявіть себе на березі річки. Річкою пливе листя. Ви спостерігаєте за цим листям. Невідворотно від до вас приходять думки. Ваше завдання – помічати, що це за думки, садити їх на листочок та спостерігати, як вода відносить їх. Зазвичай ми починаємо думати наші думки, сперечатися з ними, чи навпаки, намагаємося їх не думати, чи прогнати. Але це призводить лише до румінації, пережовування думок по колу, а це підвищує стрес. Намагайтеся залишатися на березі та просто відмічати. Ось до мене прийшла думка. Деякі думки однаково будуть вас захоплювати, це нормально. Водночас, як ви це помічаєте, ви робите практику. Просто позначте для себе та поверніться на берег. Ви спостерігач, ви не маєте думати про свої думки, ви обираєте, що вам робити. Виконати останню медитативну практику, яка називається «Чарівний ліс». Прошу вас сісти зручно, заплющити очі. Зробіть за допомогою живота глибокий вдих через ніс. Затримайте дихання на кілька секунд і повільно видихніть через рот. Уявіть, як із кожним вдихом та видихом ваше тіло стає все більш розслабленим. Ви відчуваєте, як напруга залишає вас.
Уявіть, що ви стоїте на стежці, яка веде вас до чарівного лісу. З кожним кроком ви відчуваєте розслаблення та легкість у своєму тілі. Ліс привітно зустрічає вас спокоєм, і це відчуття глибоко проникає всередину вас. Це чарівне місце, де ви повністю спокійні та вільні. Ласкаві сонячні промені пробиваються крізь зелені крони дерев, м'яко освітлюючи ваш шлях. Ви чуєте, як листя шепоче лагідну пісню вітру, як її підхоплюють птахи. Природа вабить вас своєю красою, і ви крокуєте вперед, занурюючись у атмосферу спокою та внутрішньої гармонії. Ви йдете по м'якій лісовій стежці босоніж. Земля під ногами тепла та приємна на дотик. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає все більш легким, як кожен крок приносить вам радість та свободу. Озирніться навколо. Високі дерева тягнуться до неба, їхні крони переплітаються, створюючи зелену арку над вашою головою. Ви відчуваєте, як ваші плечі стають легкими, як зникає напруга в тілі. Ви зупиняєтеся біля великого старого дуба. Ви відчуваєте його міць та силу. Притуліться до його стовбура спиною. Закрийте очі та уявіть, що його енергія наповнює вас. Ви стаєте такими ж сильними, як цей дуб, вкоріненими в землю, але при цьому легкими та вільними на поверхні. Ви продовжуєте йти вперед і натрапляєте на маленький струмочок. Його вода прозора і чиста, вона тече тихо, заспокоюючи вас своїм ніжним дзюрчанням. Ви опускаєте руки в прохолодну воду і відчуваєте, як вона змиває всі ваші хвилювання та тривоги. Всі негативні думки розчиняються у воді, і залишається лише відчуття спокою та гармонії. Ви знайшли зручне місце біля струмка і сідаєте, відчуваючи кожною своєю клітиною зв'язок із землею, на якій ростуть запашні квіти. Їх аромат переплітається із запахом свіжої роси, яка виблискує на зеленій травичці. Ваша голова ясна, дихання глибоке і рівне. Ви відчуваєте, як з кожним видихом ваше тіло стає ще легшим і розслабленим. Природа лісу огортає вас своєю турботою та захистом, наче м'яке покривало. Цей запах заспокоює та наповнює вас відчуттям безпеки та радості.
Ви проводите обома руками по травичці, збираючи прохолодну росу. Вам легко та спокійно. З кожним вдихом ви вбираєте енергію природи, а з кожним видохом відпускаєте все, що вас тривожить. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як зникає напруга, і ви перебуваєте в повній гармонії з цим чарівним лісом. Тепер повертаємося до теперішнього моменту. Відчуйте своє тіло, відчуйте, як ви сидите на стільці, як він підтримує вас. Повільно починайте рухати пальцями рук, ніг. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів і потроху відкривайте очі, коли будете готові, та повертайтеся до реальності, зберігаючи внутрішній світ і відчуття гармонії з собою. Шановні колеги, дякую вам за увагу і не забувайте про важливість піклування про своє ментальне здоров'я.